Поради, які не зроблять тебе про у Майнкрафті. Порада номер 1. Дуже легко, а головне безпечно нафармити заліза можна за допомогою залізних големів. Вони не атакують гравця, а от при поразці дропають необхідний ресурс. Порада номер 2. Алмази дуже легко знайти, якщо ти знаєш, що копати треба суворо під себе. Через деякий час ти наткнешся на алмазну жилу. Порада номер 3. Ти можеш легко покращити свої алмазні інструменти та броню до незеритового рівня. Треба лише підійти до лави та натиснути Q на твоїй клавіатурі. Це заміняє години пошуків незеритових уламків. Порада номер 4. У світі Майну дуже легко заблукати, але на такий випадок є комбінація клавіш Alt плюс F4. Це миттєво телепортує тебе додому. Порада номер 5. Якщо у пустельному храмі зламати фіолетовий блок посередині, то ти впадеш у воду та не отримаєш шкоди від падіння. Можна спокійно забирати собі скарби. Скинь це відео другу, щоб привітати його з 1 квітня.